І тут момент втрати волосся.
Після першої?
Після першої. Я розумію, що я все життя мріяла про коротку стрижку каре, і я все рівно втрачу волосся. У мене було довге волосся. Я пішла, зробила каре і чую, що починає випадати просто, все рівно починає. У мене стається істерика, коли я отак тягну, а воно не зупиняється. Я беру стульчик, ставлю перед зеркалом і просто так тягну і думаю, ну коли ж це зупиниться? Це я була в іншому місті з чоловіком і з мамою, і він прибігає з роботи і бачить, що я не в ну, неадекватному стані, тому що волосся для мене це було все. І він, він мене заспокоює і говорить, що це не основ, не головне, і йому не важливо абсолютно. А я не можу його зупинити, воно не зупиняється. Але знову ж таки момент, я думаю, якщо я піду в перукарню забирати решту, там красиві дівчата чи в салон, вони прийшли з зачісками, вони прийшли з класним, вийдуть звідти, з класними стрижками, і буду сидіти я, які забирають волосся, на мене будуть всі дивитись. І я розумію, що ні, так, в салон не піду.